Хочу вам ще показати, яку роботу провели по прицепчику Артура Подлужного. Перше, що ми бачимо, встановили ось такі просто крутезні фонарі. Поробили ось такі алюмінієві короба, які откидаються і падають ось так, щоб машинка могла заїхати. Провели повну діагностику по світотехніці, встановили жовті габарити, переклеїли пленочкою. Ось так чорна, жовта, як хотів Артур. Перебрали осі повністю, поміняли всі колодки, поміняли жгути, подшипники, один барабан. По гальму накату також провели багато роботи, поміняли втулки, гофра, зчіпний пристрій, нове опорне колесо, новий бачок з насосиком зробили, поставили ось такі вже мощні чугунні замочки. Тепер цей прицепчик повністю настроєний і може вирушати в бій і виконувати свої функції на всі сто відсотків. Я дуже радий, що маю можливість обслуговувати саме такі прицепчики, реалізовувати такі маленькі проєктики. Прицепчик дуже гарний, мені дуже подобається, коли ми прицеп зробили на всі сто відсотків. Не зробили тільки там щось по осям, а зробили і світотехніку, і все-все-все. Коли прицеп виглядає так, як ну, майже новий. Повний ремонт провели. Тепер на наступні сто тисяч кілометрів можна давати газу і нічого з ним не буде. Кому цікаво, звертайтесь.